Асортимент дитячих подарунків з кожним роком збільшується, кажуть у магазинах іграшок. Щодня з'являються цікаві новинки. Слов'янські продавці іграшок зазначають, сьогодні великою популярністю користуються іграшки вітчизняного виробництва.
Родители покупают игрушки и при этом делают акцент «развивающая игрушка». Одинаково берут что для мальчиков, что для девочек наборы для творчества. И плюс еще для мальчиков берут много конструктора.
Голова Донецького обласного товариства споживачів Олександр Удавенко радить при виборі іграшки звертати увагу не тільки на міцність матеріалу. В ній не повинно бути гострих кутів, а для дітей до трьох років важлива відсутність запаху. Взагалі всі іграшки, які надходять до магазину, мають проходити сертифікацію, тому покупець має право вимагати сертифікат відповідності. А з дві тисячі одинадцятого року і новий документ – декларацію, яка підтверджує якість.
Есть письменная гарантия изготовителя, она вот написана в этой декларации и должна сопровождать каждую партию поставленной продукции, о том, что эти игрушки соответствуют техническому регламенту, то есть безопасны с точки зрения действующего законодательства.
Батьки, вибираючи іграшку, часто не замислюються над тим, яку шкоду вона може принести дитині, стверджують педагоги. Мова не тільки про фізичні травми, психологічно набагато сильніша. Краще не покупати дочці чи сину монстрів і страшних трансформерів. Все те, що несе негатив. А ще вихователі помічають, що іграшки – головні провідники дитини в навколишній світ, тому вони повинні бути наближеними до реальності.
Но подходить к выбору игрушек нужно очень избирательно, потому что треть ассортимента игрушек носит агрессивный характер, к сожалению. Это персонажи современных мультиков, которые и визуально э, агрессивно выглядят, и добру наших детей не учат.
Фахівці відзначають, що іграшка – це перше, з чим дитина стикається, вивчаючи навколишній світ, тому вона повинна бути не тільки яскравою. Кращий вибір – поєднання розвивального елементу та позитиву.